Вправа номер 394. 1. Виконайте множення. 3х помножене на 4х квадрат мінус х. Дорівнює. 3х помножене на 4х квадрат, це буде 12х в кубі. 3х помножене на мінус х буде мінус 3х в квадраті. Номер 2. Мінус 5а квадрат, а квадрат мінус 6а мінус 3 буде дорівнювати. Мінус 5а квадрат на а квадрат буде мінус 5а в четвертій, мінус 5 на мінус 6 буде плюс 30, а квадрат на а, а в кубі. Мінус 5 на мінус 3 плюс 15 і залишається а в квадраті. Номер 3. 8 b в квадраті мінус 10b плюс 2 помножили на 0,5b. Дорівнює. Використаємо переставний закон для множення. Запишемо. На першому місці запишемо одночлен 0,5b, який множиться на многочлен 8b квадрат мінус 10b плюс 2. Множимо. Коли ми множимо на 0,5, це все одно, що ми ділимо на 2. 0,5 на 8, 8 поділене на 2 буде 4, b на b квадрат, b куб. Мінус 0,5 помножене на мінус 10 буде мінус 5b квадрат, b на b, плюс 2 помножене на 0,5, 2 поділене на 2 буде 1. Плюс 1 помножене на b буде просто b. Номер 4. Х куб помножене на х квадрат, х в п'ятій, мінус х квадрат плюс 7х мінус 1. Дорівнює х куб на х5, це буде х в восьмій, мінус х в п'ятій, плюс 7х в четвертій, мінус х в кубі. Номер 5. Мінус 2 c квадрат d в четвертій помножене на 4c квадрат мінус c куб d плюс 5d в четвертій. Дорівнює. Мінус 2 на 4 мінус 8. С квадрат на c квадрат c в четвертій, d в четвертій.
Далі мінус 2 на мінус 1 буде плюс 2. С квадрат на С куб – С в п'ятій, d в четвертій на d, d в п'ятій. Мінус 2 на 5 – мінус 10, С квадрат, d в четвертому на d в четвертому, d в восьмій, С квадрат, d в восьмій. Та номер 6. 5m куб n мінус 8mn квадрат мінус 2n в шостій помножене на мінус 4 m квадрат n в восьмій. Використовуємо переставний закон для множення. Записуємо одночлен на першому місці. Мінус 4 m квадрат n в восьмій помножене на 5m в кубі n мінус 8mn в квадраті мінус 2n в шостій. Перемножуємо. Мінус 4 на 5 буде мінус 20, m квадрат m в кубі m в п'ятій, n в восьмій на n, n в дев'ятій. Мінус 4 на мінус 8 плюс 32, m квадрат на m, m в кубі, n в восьмій на n в другій, n в десятій. Плюс мінус 4 на мінус 2 плюс 8, m квадрат, n в восьмій помножене на n в шостій буде n в 14. Наступна вправа номер 395. Спростіть вираз. 8х мінус 2х помножене на 3х плюс 4 дорівнює. Помножимо одночлен на многочлен та перепишемо. 8х мінус 2 помножене на 3 мінус 6 х квадрат мінус 2 помножене на 4 мінус 8 помножене на х. Зведемо подібні доданки. Мінус 8х та 8х скорочуються і отримаємо мінус 6х квадрат. Номер 2. 7а квадрат плюс 3а помножене на 9 мінус 5а. Дорівнює. Перепишемо. 7а квадрат, 3 на 9 – 27, А, 3 на мінус 5 – мінус 15а квадрат. Зведемо подібні доданки. 7а квадрат мінус 15а квадрат буде мінус 8а квадрат плюс 27а. Номер 3. 6х помножене на 4х мінус 7 мінус 12 помножене на 2х квадрат плюс 1 дорівнює 6 на 4 – 24, х на х, х в квадраті. 6 на 7 – мінус 42, х. Мінус 12 на 2 мінус 24х квадрат і мінус 12 на 1 буде мінус 12. Зведемо подібні доданки. 24х квадрат та мінус 24х квадрат скорочуємо та залишається мінус 42х мінус 12. Номер 4. С помножене на c квадрат мінус 1 плюс c квадрат помножене на c мінус 1. Перемножимо. С на c квадрат буде c в кубі, c на мінус 1 буде мінус c, c квадрат на c знову буде c в кубі, і c квадрат на мінус 1 буде мінус c квадрат. Зведемо подібні доданки. C куб плюс c куб буде 2c в кубі, мінус, по-перше, запишемо c квадрат з більшим показником степеня, і на останнє місце поставимо мінус c. Номер 5. 2m помножене на m мінус 3n плюс m помножене на 5m плюс 11n. Дорівнює 2m квадрат, 2 на мінус 3 мінус 6 mn плюс 5m квадрат плюс 11mn. Зводимо подібні доданки. Дорівнює 2m квадрат та 5m квадрат буде 7m в квадраті. Мінус 6mn плюс 11mn буде плюс 5mn.
Номер 6. 8х помножене на х квадрат плюс y квадрат мінус 9х помножене на х квадрат мінус y квадрат. Дорівнює 8х в кубі. Так. Плюс 8xy квадрат. Мінус 9 на 1 буде мінус 9х на х, х в кубі. Мінус 9 на мінус 1 буде плюс 9xy в квадраті. Дорівнює 8х куб мінус 9х куб – це буде в нас мінус х в кубі. 8xy квадрат плюс 9xy квадрат буде плюс 17xy в квадраті. Номер 7. 5b в кубі помножене на 2b мінус 3 мінус 2,5b в кубі помножене на 4b мінус 6. Дорівнює 5 на 2 – 10, b в четвертій, 5 на мінус 3 – мінус 15b в кубі, мінус 2,5 помножене на 4 буде мінус 10, b куб на b, b в четвертій, мінус 2,5 помножене на мінус 6 буде плюс 15 b в кубі. Дорівнює. Мінус 10b в четвертій та 10b в четвертій скорочуємо. Мінус 15b куб та 15b куб також скорочуємо. Отримали 0. Номер 8. Х помножене на 5х квадрат плюс 6х плюс 8 мінус 4х помножене на 2 плюс 2х плюс х квадрат дорівнює 5х в кубі, 6х на х плюс 6х в квадраті плюс 8х. Мінус 8х мінус 8х квадрат та мінус 4х куб.
Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 5х куб і мінус 4х куб буде просто х в кубі. 6х квадрат та мінус 8х квадрат буде мінус 2х в квадраті. 8х та мінус 8х скорочуємо.